Практика "Я вже маю все важливе". Сядь або ляж зручно. Закрий очі і дозволь собі трохи тиші. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який, довгий видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Відпусти день, відпусти усі тривоги. Тут і зараз твій простір. Склади руки перед собою долонями догори. І уяви, що в них усе, що ти маєш. Усі твої речі, ролі, зв'язки, усі, усі твої досягнення, твої знання, твої плани, всі твої гроші, статус, навіть люди там. А тепер уяви, що все це ніби пісок. І він починає повільно вислизати крізь твої пальці, без страху, без жалю. Просто спостерігай, як з кожною піщинкою стає все легше, стає просторо, тихо, чисто. І ось твої руки порожні. Але ти залишаєшся.
Запитай себе, що в мені зараз залишилось? Спробуй відчути це. Що в мені зараз залишилось? Залиш руки відкритими. Перенеси увагу і фокус в центр грудей. Уяви всередині теплий вогник, м'який, ніжний. Цей вогник не потребує ні речей, ні схвалення, ні перемог. Цей вогник – це ти, це твоя суть, те, що було з тобою до всього, і те, що залишиться після всього. Побудь із цим світлом, подихай у нього. Зроби глибокий вдих, переведи увагу до серця, видих, розширюй тепло по всьому тілу. Ще один глибокий вдих і ще один глибокий видих, розширюй тепло за межі свого тіла. Ще один глибокий вдих, переведи увагу до серця. І глибокий видих, світло виходить за межі твого тіла, за межі кімнати, де ти знаходишся, за межі твого міста, за межі твоєї країни. Зроби глибокий вдих І повільний довгий видих. Розширь своє тепло та світло ще далі, на весь світ. Огорни своїм теплом цілу планету. Поклади руку на серце, відчуй тепло під долонями і скажи собі подумки: я дозволяю собі жити не для накопичення, а для глибини. Повтори ще раз. Я дозволяю собі жити не для накопичення, а для глибини. І ще раз. Я дозволяю собі жити не для накопичення, а для глибини. Нехай моя душа росте у світлі, а не в тіні тривог. Я вже маю все, що важливе. Повтори ще раз. Я вже маю все, що важливе. І ще раз. Я вже маю все, що важливе. Зроби глибокий вдих і повільний, довгий видих. І запитай себе, що я можу зробити вже сьогодні, щоб наповнити свою душу? Що я можу зробити вже сьогодні, щоб наповнити свою душу? Подумай про це питання. Створи простір для відповіді сьогодні.
Зроби глибокий вдих, глибокий видих. Відчуй всередині вдячність за те, що ти тут, за те, що ти робиш цю практику, за те, що ти просто є. Обійми себе подумки або обійми себе руками. Зроби глибокий вдих, глибокий видих. Порухай пальцями на руках, пальцями на ногах. Почни повільно повертати своє тіло, увагу свою в тіло. Відчуй опору під собою. Порухай плечима. Відкрий м'яко очі з ніжністю до себе. Подумай сьогодні про питання, що я можу зробити вже сьогодні, щоб наповнити свою душу. Життя – це не лише про здобуття. Це про те, як ми проживаємо кожну мить. З любов'ю, з присутністю, з душею. Повернись до цієї практики, коли світ стане гучним для тебе. Бо твоя тиша – це твоя сила. З теплом тебе обіймаю.